На цьому відмінності завершуються. Тепер поговоримо про те, чим мавка схожа на свій образ із легенд та переказів. Уявлення про мавок побутують у Карпатах, на Поділлі та Волині, де, власне, і відбуваються події мультфільму.
Він торочив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині?
Звичайним місцем їхнього перебування є ліси. Типовий образ мавки – це дівчина з зеленим волоссям. Однак у мультфільмі мавка має здатність змінювати колір свого волосся та очей, щоб в разі необхідності не відрізнятися від звичайної людини. Мавки дуже веселі, люблять танцювати, мають гарний тоненький голосок, дуже швидкі, невпинно бігають по горах та лісах. Часто їм приписувалося висаджування у горах квітів. Вони люблять красу, волю, спів, а понад усе природу. Все це знаходить своє відображення в мультфільмі.